Серйозний демарш публічний з боку найпотужнішої політичної сили, як вони вважають сьогодні на Черкащині, незамінної, самої багатої, самої справедливої, самої рушійної сили політичної на Черкащині. Мені дивно, бо позавчора справді відбувалася нарада, всі тільки просили, давайте без політики. Добре, без політики. Мова йшла про те, що ми маємо забезпечити додатковий фінансовий ресурс в обласному бюджеті і спрямувати його виключно на потреби військових. Намагання провести цю сесію нас звинувачили в тому, що ми хочемо прикритися військовими для того, щоб на цьому пропіаритися. То я вам розкажу, де відбувається піар і чим вони можуть повернутися. Отут, на оцій вулиці, що збоку з цієї сторони. Пару тижнів назад проходить захід за участю тисячі людей. Тисячі людей. За участю військових, ветеранів, інвалідів, їхніх дітей, їхніх сімей. Там бере участь влада, все це помпезно анонсується дві неділі перед цим і ще три тижні після цього. Ми зробили якийсь забіг і зібрали шістсот сорок вісім тисяч. Боже, як похвально. Все добре. Це робить компанія, яка має ресурс. Але ця компанія може цей ресурс швидко втратити, як втратили багато таких компаній на півдні і сході країни. На своєму піарі, бо в когось політичний сезон почався вже давненько. І вони лідери сьогодні Черкащина в цьому політичних перебігах по всій Україні. А чого? Бо тут трохи найспокійніше. А тоді розказують, давайте без політики, бо когось обідали. Ви бачите, вони равноапостольні фракції і партії, а ми тут челядь, нікому не потрібно. Отак гарно, щоб комусь мозги трошки встряснуть, висіли. Воно може десь комусь болить, болить особливо рідним, близьким, знайомим. Коли фотографії загиблих хлопців черкащан висіли тут по всіх Черкасах, пам'ятаєте на бігбордах? А на Шафесті висіли інші фотографії. Не хлопців тих, що загинули. На Шефесті, на Звенигородщині. Там висіли інші бігборди. Вони, мабуть, і зараз там висять. Це щоб так, без політики. І в загальному скажу наступне. Підтримую того, що хтось панічно боїться, що це буде реальний стан речей вивернутий отак. Я вам більше скажу, все те ліквідне, що може бути передано е, на приватизацію виставлено, на сьогоднішній день є одне з небажань, тому що там працюють керівники цієї, керівниками представники цієї політичної сили. Ними поставлені. І їх будуть свято оберігати на цих посадах. І тому хай мене звинувачують у чому завгодно, мені абсолютно по цимбалам, хто як оцінить мій виступ. З тих, кому це не сподобається. Але не сподобається їм тоді, хлопці, ну ви ж самі бачите, наскільки динамічним є фронт. Ви ж знаєте, що там відбувається і чим це може закінчитися. Чітка демонстрація позиції влади як єдиної всіх ділов, її нема. На ній не дуже піарнеться.
Тому хтось один виходить, я почув, сказав, не один, хтось як керівник фракції, виходить і каже, у вас же ж тут тридцять три голоси є, голосуйте. То я йому нагадаю, цьому великому інтелектуалу, перші наші засідання отут у цій залі цього скликання, коли було по телебаченню його е, е, виступ і показано заяву, де підписали чотири політичні партії про створення більшості у обласній раді. І заявив, що ми беремо на себе відповідальність за розвиток краю і за ситуацію на Черкащині. Оце відповідальність. Встав і втік. Я вам більше скажу, я вас здивую, тут в залі, серед моїх колег-депутатів шістдесяти чотирьох, з них політиків от сили п'ять. Остальні так, в табуні. Із тих, е, крім п'яти, із них сімдесят п'ять відсотків ніколи проєктів рішень не відкрили. Е, тут раніше, тут кожної сесії, Юрій Іванович, голова обласної е, військової адміністрації, тут вручає медальки або ордена діткам, дружинам або мамам загиблих хлопців. І мене дуже рве, повірте мені, всередині, коли тільки він присідає, і зразу йде друге нагородження. Зразу прямо друге отут нагородження депутатів за жертовність, за гуманітарну місію, за сприяння обороні всьому остальному вручається від Ради нацбезпеки і оборони, від міністра, вручаються відзнаки, медалі, якісь нагороди і так далі. Я не проти нагороди, якщо людина заслужила це. Але уявіть рівень самопожертви. Мені питання не стоїть щось продати. Питання стоїть, можливо, щось продати, якщо вийдемо на таку думку. А головне, передивитися ефективність управління, бо на попередній сесії, які хлопці теж були, там виділялося три мільйони гривень на комунальне підприємство, яке вважається найбільш перспективним до приватизації. Я кажу зараз про готель. То якщо ми будемо з бюджету його дотувати, то ви мені вибачте, наші вам сотні об'єктів цього майна, яке безполезно стоїть, там якісь люди якось там управляють, але не, не передано громадам або не продано з аукціону і допомога військовим, тим, що зараз там. То я вам хочу сказати, що це все тільки починається. Ще вас, хлопці, ці хороводи будуть водити дуже серйозно. Добре вами будуть критися, добре вас використовувати і кожен раз будуть робити бойовими загонами для того, щоб рухати свою ідею. Не завжди державницьку, повірте. Прям при тому, що війна це зараз тільки набирає сильних оборотів. І поки що не в нашу користь. А ми вже сьогодні дозволяємо собі такі вольності. Я дивлюсь, що люди справді не розуміють, що відбувається. Щоб ви зрозуміли, питання стояло перший етап. Е, ревізія, тобто інвентаризація. Наступний етап – аудит. І тільки останній етап, якщо на нього вийдемо, на цю думку, тільки тоді питання, що виставити на аукціон, а що просто передати громадам. Ніяким разом не навпаки, щоб ви це зрозуміли.
І більше того, е, хто розуміється на тому, що написано в тому проєкті рішень, там написано просто. Ця тимчасова комісія, вона не забирає нічиїх повноважень. Вона не перебирає на себе функції, ті, які закріплені в постійній комісії ради, наділені депутатським корпусом цієї зали і так далі. Вона є допоміжним органом, який швидше, масштабніше проведе цю ревізію, перетрусить оці всі документи, передивиться, що там відбувається, і зробить аналіз чіткий, чому у нас такий стан і що з цим робити. Оце мета.